Святого Миколая здавна вважають покровителем усіх дітей. Слухняним він дарує солодощі та подарунки, а бешкетникам кладе під подушки різочки. На урочистому заході, який влаштували для вихованців дитячих садочків, не знайшлося жодного непослуха. Навіть чортеня, яке намагалося присвоїти всі подарунки собі, пообіцяло більше ніколи не робити нічого поганого, чим і заслужило собі гостинець від Миколая. Після чого розпочалася концертна програма, яку підготували юні артисти районного центру культури та дозвілля.
Каждый в воспитании нуждается, но чур сначала пи-пи-пи, пи-пи-пи-пи, питание, а уж потом воспи-пи-пи, воспи-пи-пи, питание.
Маленькі танцюристи Ведмежата Гаммі теж порадували публіку своїм виступом.
Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär.
А посмішки та веселий сміх глядачів викликала сценка за участю двох клоунів.
Жека, Жека, там де бабушка замерз. Помогти треба, через дорогу перевести. Давай. Точно? Точно, точно.
У той час, як один клоун вирушив на допомогу старенькій бабусі, інший, скориставшись слушним моментом, швиденько осушив його келих. Подібне повторювалося декілька раз, аж доки не довелося вигадати новий спосіб досягнення своєї мети.
Жека, Жека, піду. Та нікуди не треба йти. Слухай анекдот. Класний анекдот, да.
Окрім жартівливих сценок, на заході лунали також вірші.
Десь на кухні баба Женя, тут якраз її нема, і припала до варення тиха Іра крадькома. Набере його у жменю і швиденько з-під тішка заховає у кишеню голубого фартушка.
А циркова студія «Сузір'я» порадувала маленьких глядачів своїми акробатичними виступами.
My pussycat was setting out on the front step. Sat so long, poor pussy got wet, wet pussy. Sore, wet, pussy.
Ще один танцювальний колектив «Квіти Трипілля» виконали номер під назвою «Сон».
Святкова програма включала також численні виступи юних виконавців, а по закінченні заходу всі запрошені отримали солодкі подарунки. Організація всього дійства, як і придбання гостинців для дітей, зініціювала Обухівська міська рада. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».